Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялівець горизонтальний Andorra Compact. Це карликовий чагарник, який у віці 10 років сягає 30 см висоту та 1 метра в ширину. Крона подушкоподібна, хвоя лускоподібна, синьо-сіра, взимку фіолетова. Мінімальна температура для росту складає мінус 34 градуси. Вимоги до вологи та ґрунту невисокі. Рекомендується для невеликих садів як ґрунтопокривна рослина, а також для садових композицій. Придбати ялівець горизонтальний Andorra Compact ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і робіть свій сад кращим. З вами була Альона Квітнева. Па-па!